Добрий день, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі VORDUM. А сьогодні в цьому відео я вам покажу, як отримати е, один із легендарних артефактів Stalker два, а саме чарівну водичку, яка дає дуже багато ваги і збільшує, коротше, переносимий ваш вес, вагу, яку ви можете переносити. Зараз ми знаходимося на оцій ось локації. Чому я зразу сюди поставив точку? А, тому що саме тут, а, як стверджують деякі а, джерела, саме тут ця водичка з'являється, а якщо ні, то вам прийдеться просто обійти оцю ось гору. В минулому проходженні я вже казав, що я а, отримав майже всі досягнення. Тому, а, що від нас требується? Це дочекатися десь дев'ятої або, якщо я пам'ятаю коректно, десятої вечора. А, і саме після цього часу з'являться тут, ця локація називається як а, Загублені вогники чи щось якось так. І саме тут ми з вами зможемо отримати приблизно десь тут цю саму водичку. Тому давайте просто пройдемо на цю місцину, станемо і будемо чекати. І так, любі друзі, <laughs> стоїмо ми, стоїмо, пердемо, ждемо. Зараз на годиннику у нас двадцята тридцять, якщо чесно, я не помиляюсь, а, то саме о дев'ятій почнеться аномальна діяльність на цій ділянці. А, нагадую, що ми стоїмо на локації мандрівні вогні. От, чекаємо, доки зараз зайде... Ого. Чекаємо, доки зайде сонце. І будемо дивитись, що далі. Тому так. Оп. Ось у нас і все почалось. Нічого не видно. А, але, але нам треба йти, як я вже казав. Ось сюди. А, якщо водички ви не бачите, це не проблема, нічого з цього страшного немає. Тихенько. Ми йдемо до цих каменів, якщо я не помиляюсь, і саме тут, десь між цих каменів, має бути ця вода, але я не <laughs> бачу її. Так, вогник, ану. Запали шарманку.
Да, нічого не видно. Але це не біда. Адже цю воду треба шукати будь-де. Я навіть був, як бачите, ймовірно, навіть не в тій локації, куди мені потрібно, да? Треба було йти трішки назад. А ну, звіряємося з картою. Ще сюди. І треба дивитись, шукати. І вона обов'язково покаже нам свій лик, як то кажуть. Так, цей вогник іде не туди, куди нам потрібно. Так само, як і я. Так, це у нас був. О! Тут ми не бачимо нічого. Тому продовжуємо шукати. Оп, будь ласка. Ось ця дивна вода. У мене вона знаходилась. Ось, будь ласочка. Треба було лише трішки пройти в сторону. Тому давайте отсюда вже тікати. Так, що ж ми отримуємо саме з цим, а, так сказати, артефактиком? Зараз у мене, як бачите, вісімдесят шість максимально кілограм. Вдягаємо на поясок і бачимо, що у нас сто двадцять дев'ять кілограм а, вільної ваги. Тому що будемо бігати з ним. Але єдиний е, мінус — це те, що він накладає ефект сп'яніння. Тому, да. А, тому що, спасибо всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо виникнуть питання по тому, як її отримати, цю водичку, або ще щось. Я всім з радістю відповім, тому ставте лайки, підписуйтесь і до побачення.